Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему, як дбати про здоров'я дитини. Шановні батьки, не забувайте, що ключ до успіху в зміцненні і збереженні здоров'я вашої дитини у розумному фізичному, інтелектуально-особистісному розвитку. Оздоровлення малюка має включати у себе різні компоненти, сукупність яких можна назвати як здоровий спосіб життя дитини. Здоров'я дитини забезпечується за допомогою організації здорового способу життя, компонентами якого є фізичне здоров'я дитини, загартовування, правильне харчування, дотримання режиму дня, виконання гімнастики, наявність рухливих ігор, особиста гігієна та інші складові. Психічне здоров'я дитини включає в себе інтерес, бажання, потреби, емоційний комфорт, соціальне здоров'я, поведінка, спілкування, досвід, набуття практичних навичок, моральне здоров'я – це здоровий спосіб життя, дружба, доброзичливість, співробітництво, інтелектуальне здоров'я, навички, знання, здібності та уміння. Ось ці всі компоненти потрібно внести в життя дитини, щоб зберегти і зміцнити здоров'я малюка. Раціональна організація рухової активності – важлива умова для росту і розвитку дитячого організму, адже чим активніше працюють м'язи, тим більш життєздатна людина. Навантажуючи м'язову систему, ми не тільки виховуємо дитину сильною і спритною, а й розвиваємо її внутрішні органи, серце, легені. Таким чином, напружена робота скелетно-м'язової системи веде до вдосконалення всіх органів і систем та робить організм дитини особливо міцним, а головне здоровим. Приділіть увагу психічному здоров'ю, адже щаслива та дитина, якій комфортно та затишно. Режим дня дитини повинен бути стабільним, гнучким і динамічним, повинен передбачати різноманітну діяльність дитини з урахуванням стану здоров'я дітей та вікових особливостей. Батьки та педагоги не повинні забувати, що потрібно створювати такі умови, які б задовольняли дитячу цікавість. У дітей має бути насичене різними подіями життя, і тоді вашому малюкові часу хворіти просто не буде. Обов'язково потрібно приділяти увагу ефективному загартовуванню, адже у шкірі дитини закладена величезна кількість нервових закінчень. Вплив на них добре вплине на всю нервову систему, а через неї на всі органи. Загартовування допоможе поліпшити діяльність нервової системи, серця, обміну речовин, апетит. Організм дитини адаптується до навколишнього оточення, а також підвищиться опірність до захворювань.
Спорт має стати невід'ємною частиною будь-якої людини, яка піклується про своє здоров'я. Тому малюк повинен бачити приклад батьків. Не варто цілий день проводити за комп'ютером або телевізором чи з іншими гаджетами. Краще погуляйте з дитиною, покатайтеся на велосипеді, приділіть час походу на майданчик. При нормальному стані дитини можна визначити спортивну секцію, танці, хокей, футбол. Це все залежить від потреб і бажання батьків і дитини. Головне, потрібно пам'ятати, що б ви не вибрали, важливе завдання підтримувати дитячий організм у нормальному фізичному стані і зберігати здоров'я малюка. Турбота про розвиток і здоров'я дитини починається із організації здорового способу життя, адже як у сім'ї, так і у закладі дошкільної освіти. Адже здорова дитина сьогодні – наше успішне завтра. Дякую вам за увагу. Гарного дня!